Перш ніж я почну говорити про війну та ситуацію на фронті, я хотів би розпочати зі слів подяки американському народу за підтримку, якої ми так гостро потребуємо. Я хочу, щоб ці слова прозвучали щиро і дійшли до кожного американця, кожного працівника, кожного військовослужбовця, кожного представника цієї великої нації, хто розуміє, що означає боротися за свободу і незалежність. Звичайно, я також хотів би особисто подякувати президенту Дональду Трампу за його лідерство та за невтомну роботу, спрямовану на те, щоб допомогти нашій країні нарешті досягти справедливого миру. Його роль миротворця в цьому процесі надзвичайно важлива, адже він є одним із найпотужніших важелів впливу на Володимира Путіна та його злочинне оточення. Щоб краще зрозуміти ситуацію на передовій, потрібно почати з загальної картини. З моменту повномасштабного вторгнення у двадцять другому році Росія, зазнавши величезних втрат, не змогла досягти жодної зі стратегічних цілей, які Путін оголосив перед так званою операцією, цілей, які вони планували виконати за три дні. Втрачаючи майже тисячу солдатів щодня, вони продовжують виконувати завдання цієї з військової точки зору безглуздої операції, адже землі, які їм вдається захопити, перетворюються на спустошені, непридатні для життя пустки, вкриті тілами російських солдатів. Якщо говорити про кількість втрат з початку повномасштабної агресії, то це вже майже один мільйон двісті тисяч вбитих і поранених. Кількість загиблих, за нашими оцінками, може сягнути півмільйона до початку наступного року, якщо все триватиме так, як зараз. Цілі росіян цього року також були досить амбітними. На початку року вони планували провести наступальну операцію на Сумському напрямку, але з військової точки зору це виявилося провалом. Захопивши лише кілька кілометрів території та кілька сіл, які згодом частково були звільнені, вони знову зазнали величезних втрат. У результаті Путін зараз намагається будь-якою ціною захопити Покровськ. Говорячи ширше про суміжні напрямки, де розгортаються активні бойові дії, це Покровський та сусідні напрямки, на яких понад сто тисяч російських солдатів намагаються захопити місто. Звісно, за таких умов ситуація є надзвичайно напруженою, але вона не відповідає тим наративам, які росіяни поширюють у межах своєї пропаганди та психологічних операцій. Наприкінці жовтня Російська Федерація, включно з Путіним, заявила, що Покровськ в оточенні, що все захоплено і що місто впаде за кілька днів. Це була брехня. Ситуація складна, але зовсім не така, як вони її зображують. Ми продовжуємо боротися і завдавати їм втрат. Ми будемо захищати нашу землю, наші права і нашу свободу.
Чи впаде місто Покровськ? Чи вірите ви, що це може статися найближчим часом?
Я не став би робити жодних остаточних прогнозів. Війна – це сфера з багатьма невідомими та непередбачуваними факторами. Так, у Покровську є ворожі сили. За нашими оцінками, близько триста-чотириста російських бійців розкидані по різних частинах міста, але діють без єдиної системи командування чи скоординованої вогневої підтримки. Це розрізнені групи. Ми щодня проводимо контратаки і знищуємо ворога, коли він намагається закріпитися. Водночас сили, що штурмують місто, переважають наші приблизно у десять разів. І обидві сторони проводять приховані дії, про які я, з огляду на свою посаду, не можу розповідати детально.
У який момент Збройним силам України доведеться віддати наказ про тактичний відступ із Покровська?
Я колись командував обороною Бахмута, тому знаю, як це відбувалося і наскільки важливою була та оборона. На ці речі можна дивитися по-різному, але ми розуміємо одне. Ворог не має наміру зупинятися. На яку б лінію ми не відступили і як далеко б не відійшли, ми віддаємо свою землю. І на цій новій лінії постане те саме питання. Її доведеться захищати. У випадку з Покровськом ми маємо справу з добре підготовленим оборонним районом із численними укріпленими позиціями. Це населений пункт, міське середовище, яке сприяє нашим захисникам. За таких умов втрати ворога передбачувано будуть більшими, ніж поза містом. Якщо ми відступимо, нам все одно доведеться оборонятися в іншому місці, але вже в гірших умовах. Тому рішення про відступ буде прийнято лише тоді, коли подальша оборона стане марною через загрозу повного знищення або захоплення нашого особового складу. У ширшому сенсі сигналом до відходу завжди є реальна загроза втрати підрозділів. Коли командир розуміє, що його солдати більше не можуть виконувати завдання і будуть або знищені, або взяті в полон, тоді рішення про відступ є виправданим. Але поки є можливість оборонятися, завдавати втрат ворогу і утримувати позиції, це потрібно робити. Неважливо, скільки людей втрачається.
Або скільки людей може потрапити в поле ворога, заради чого? І ви вважаєте, що це пов'язано із застопореними мирними переговорами? Чи вважаєте ви, що Володимир Путін намагається продемонструвати або показати силу Дональду Трампу саме зараз на полі бою?
У багатьох аспектах їхні дії послідовні. Перед будь-якою великою подією чи потенційними переговорами Путін завжди посилює тиск на передовій і завдає ударів по цивільній інфраструктурі, школах і містах. Це його спосіб демонструвати успіх там, де його немає, намагаючись створити ілюзію сили та вплинути на міжнародну думку. Їхня стратегія залишається незмінною. Перед кожною значущою подією відбуваються ті самі злочини, бомбардування, ескалації та демонстрації вигаданих досягнень.
Якби ви могли взяти щось від Сполучених Штатів для допомоги українській армії, що б це було?
Найважливіше – зберегти умови, які дозволяють нашій країні функціонувати, забезпечити роботу заводів, лікарень і шкіл, щоб люди могли жити і працювати. Для цього вкрай важливо отримати зенітно-ракетні комплекси та боєприпаси. Особливо системи «Пейтріот» і ракети здатні перехоплювати російські балістичні озброєння. Нам потрібні боєприпаси всіх калібрів, особливо далекобійні, а також касетні боєприпаси, короткодіючі системи П П О та ракети для Еф шістнадцять. Коротко кажучи, нам потрібно все необхідне, щоб захистити наше небо від постійних ворожих авіаударів.
Чи вірите ви, що Україна все ще може виграти цю війну? Я запитую про це, тому що деякі люди питають, чому Україна не погоджується на умови для досягнення миру? Чому б не закінчити це сьогодні і не прийняти умови Росії? Чому ви не можете цього зробити?
Ми могли би припинити бойові дії, якби були агресорами, але агресором у цій війні є Російська Федерація. Чи закінчиться війна, залежить від рішень Володимира Путіна. На нього потрібно чинити тиск, щоб він зупинив бойові дії. Президент Зеленський неодноразово озвучував позицію, яка відображає волю нашого народу. Ми готові до миру, але ми не починали цей конфлікт. Путін напав на нас, він керує своїми військами, продовжує вбивати наших людей і захоплювати нашу землю, і не бажає зупинятися. Тому головне питання – як змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Для цього потрібно чинити тиск і послаблювати здатність Росії вести агресію. Ми бачимо, як Російська Федерація нарощує свій військовий потенціал, формує нові дивізії та військові округи, виділяє величезні кошти на переозброєння і реалізує багаторічні плани з колосальними бюджетами. Вони навіть навчають дітей у школах керувати дронами. Їхні амбіції, схоже, виходять за межі України, і це потрібно сприймати серйозно. Ми не маємо допустити, щоб ця війна завершилася перемогою Путіна, адже наслідки цього сягнуть далеко за межі нашої країни. Незалежно від обставин, ми будемо боротися за нашу свободу. Ми знищуватимемо ворога в небі, на землі і на морі. І ми робимо все можливе, щоб послабити агресора та підвищити власні оборонні спроможності. Ми змінюємо ситуацію на фронті, покращуємо тактичні позиції, завдаємо ударів по інфраструктурі ворога та прискорюємо розробку озброєння. Ми масштабували програми безпілотних систем, зокрема наших дронів, які лише за минулий місяць уразили близько сімдесяти семи тисяч ворожих цілей. І ми також розвиваємо ракетні програми, використовуючи такі системи, як «Нептун» та «Фаєрпойнт», і продовжуватимемо завдавати ударів по ключових об'єктах ворога, щодня завдаючи Росії значних втрат. Україна не відмовиться від своєї свободи, і в цьому моє щире переконання.